Продаємо чотирьохкімнатну квартиру, Вінниця, район Вишенька, вулиця 600-річчя, 44, в кроковій доступності. Школа, дитячий садочок, торгово-розважальні центри, багато іншого. Пішли, покажу квартиру. Отже, це у нас чотирьохкімнатна квартира. Загальна площа 74 квадратних метри, роздільний санвузол, да, без ремонту, але відповідна ціна. Ви зможете самі на свій смак зробити ремонт. Кухня 8 квадратних метрів збільшена за рахунок кладовки, плюс є добудова, ось така столова. Фактично 15 квадратних метрів ви маєте кухню, як в новобудові. Кімната роздільна. Одна є. Одна кімната прохідна зала. З неї також є добудова. Добудови узаконені, є в технічному паспорті, є підвальне приміщення. І ще дві кімнати. Одна та друга. Ви можете зробити дві окремих кімнати. Ось тут вхід і інший вхід в кімнату. Запрошуємо на перегляд. Вартість квартири 48 тисяч.